Нещодавня зустріч принца Гаррі з королем Чарльзом може мати великий вплив на Арчі та Лілібет. Сімейні мости. Чому повернення Арчі та Лілібет до Великобританії – це більше, ніж просто візит? Нещодавня зустріч принца Гаррі та короля Чарльза III викликала хвилю оптимізму та надії, особливо в контексті майбутнього його дітей Арчі та Лілібет. Зустріч, що пройшла на тлі боротьби короля з раком, стала не просто формальним рукостисканням, а, можливо, початком довгого і важкого шляху до відновлення сімейних зв'язків. І саме це відновлення зв'язків є ключовим для розуміння значущості потенційного повернення Арчі та Лілібет до Великобританії. Я, як людина, яка спостерігає за еволюцією королівської сім'ї протягом багатьох років, завжди вважав, що сімейні стосунки є основою будь-якої стабільності, будь то монархія чи звичайна сім'я. Розрив між Гаррі та його батьком, а також рештою королівської родини, був болючим видовищем. Він не тільки пошкодив репутацію монархії, але, що набагато важливіше, позбавив Арчі і Лілібет можливості повноцінно пізнавати своє коріння, свою культуру і своїх родичів. Чому повернення до Великобританії – це не просто візит? Багато хто сприймає потенційне повернення дітей як просту подорож, як можливість для Гаррі показати їм свою батьківщину. Однак я вважаю, що це набагато більше. Це шанс для Арчі і Лілібет сформувати власну думку про свою сім'ю, про своїх предків, про країну, в якій їх предки правили і служили. Це можливість для них зрозуміти історію своєї сім'ї, відчути зв'язок з королівським спадщиною, яке їм визначено. Уявіть собі дитину, що виросла далеко від своєї батьківщини, який ніколи не бачив обличчя своїх бабусь і дідусів, який чув про них лише в оповіданнях. Він може відчувати почуття відключеності, незадоволеності, навіть тугу за чимось, чого він ніколи не знав. Повернення до Великобританії, зустріч з королем Чарльзом, можливість поспілкуватися з двоюрідними братами і сестрами – це шанс для Арчі і Лілібет заповнити цю порожнечу, відчути себе частиною чогось більшого. Роль короля Чарльза в цій історії. Не можна недооцінювати роль короля Чарльза в цій ситуації. Він не просто батько, він – глава держави, символ Великобританії. Його готовність примиритися з сином, пробачити образи і зосередитися на майбутньому – це важливий крок до відновлення сімейних зв'язків. Я думаю, що король розуміє, що його онуки заслуговують на можливість пізнати своє коріння, і він готовий зробити все можливе, щоб це сталося. Діагноз короля з раком, безумовно, додав драматизму і терміновості ситуації.
Можливо, це стало каталізатором для примирення, змусило обох чоловіків переглянути свої пріоритети і зосередитися на тому, що дійсно важливо – сім'ї. Саме зараз, коли король перебуває у вразливому становищі, Гаррі може продемонструвати свою підтримку та відданість, що, в свою чергу, може зміцнити їхні стосунки та створити основу для майбутнього. Проблеми безпеки та їх вирішення. Очевидно, що проблеми безпеки залишаються серйозною перешкодою для повернення Арчі та Лілібет до Великобританії. Забезпечення безпеки дітей є пріоритетом номер один, і Гаррі абсолютно правий, що не ставить їх під загрозу, поки ці питання не будуть вирішені. Я впевнений, що королівська родина готова співпрацювати з Гаррі і Меган, щоб знайти рішення, яке забезпечить безпеку дітей, не жертвуючи їх правом на відвідування своєї батьківщини. Можливо, буде потрібно переглянути протоколи безпеки, розробити індивідуальний план захисту дітей, передбачити супровід охорони під час їх перебування у Великобританії. Важливо знайти баланс між забезпеченням безпеки і наданням дітям можливості вільно і невимушено проводити час. Особистий досвід та спостереження. Я згадую, як в дитинстві проводив час у своєї бабусі і дідуся, які жили в іншому місті. Ці поїздки були для мене справжньою пригодою, можливістю дізнатися щось нове, відчути себе частиною великої родини. Я впевнений, що Арчі та Лілібет мають ті самі почуття, коли думають про свою сім'ю у Великобританії. Саме тому я так сподіваюся на те, що вони зможуть побачити свою батьківщину, познайомитися зі своїми родичами, відчути зв'язок зі своєю спадщиною. Це не просто візит, це інвестиція в майбутнє, це шанс для Арчі і Лілібет стати повноцінними членами своєї сім'ї і своєї країни. Висновок: надія на краще. Я думаю, що зустріч принца Гаррі і короля Чарльза – це тільки початок довгого і важкого шляху до відновлення сімейних зв'язків. Однак це важливий крок у правильному напрямку. І я сподіваюся, що Арчі і Лілібет зможуть побачити свою батьківщину, познайомитися зі своїми родичами, відчути зв'язок зі своєю спадщиною. Це шанс для них стати повноцінними членами своєї сім'ї і своєї країни. Час покаже, як будуть розвиватися події, але я сподіваюся, що в кінцевому підсумку любов і сімейні узи виявляться сильнішими будь-яких образ і розбіжностей. Це урок, який важливий не тільки для королівської сім'ї, але й для кожної сім'ї в світі. Адже врешті-решт, сім'я – це найцінніше, що у нас є. Головне пам'ятати, що сім'я – це не просто кровні узи, це підтримка, любов і розуміння.